Черкаські мавпи вдало розпочали свою чотирьохматчеву домашню серію. Їх першим супротивником стала івано-франківська «Говерла», яка додому повернулася ні з чим. Ця перемога суттєвого покращення у турнірному становищі черкащанам не принесла, але принаймні вони залишаються у вісімці кращих. Відеоогляд матчу із коментарями Марії Гаврилян дивіться вже зараз.
Рахунок у недільному матчі відкрив Вінсент Хантер кидком із дальньої дистанції. До середини періоду команди йшли на рівних. Основний акцент супротивники поставили на захисті, тому період за кількістю очок був нерезультативним. Лідерами з першої десятихвилинки вийшли гості – дев'ять чотирнадцять. Виправляти ситуацію на свою користь помаранчево-чорні почали вже під кінець другої чверті. За три хвилини до великої перерви рахунок зрівняв Максим Івшин. Підтримали його Чарльз Томас та Вінсент Хантер. У результаті підопічні Йовіци Арсіча пішли відпочивати із трьохочковою перевагою – тридцять двадцять сім. Після великої перерви це тріо повернулося на майданчик ще більш активним. Через цупкий захист господарів івано-франківські ведмеді забивати почали лише у середині періоду. На той час мавпи вже встигли вирватися уперед на дванадцять балів. До кінця чверті оформили перевагу у шістнадцять пунктів. Остання десятихвилинка ніяких сюрпризів не принесла. У середині чверті рахунок становив шістдесят один сорок один на користь черкащан. Відтак нагоду вийти на майданчик отримало молоде покоління. По дві хвилини ігрового часу мали Антон Білоус та Олександр Кобець. А гра завершилася із вражаючим рахунком – плюс тридцять один на користь господарів.
Безобразная игра, в первую очередь в нападении. Можно говорить, что было время, наверное, у Черкас подготовиться к нам намного больше, чем у них, чем у нас к этой игре. У нас вчера была только одна тренировка, но это не оправдание.
Видно, что у них игра не пошла так, как они планировали, плохо бросали для троочковину, мы свесно ризиковали тут броски извон, чтобы установили внутреннюю игру.
Покращити своє турнірне становище черкащани спробують вже цього тижня. сьомого березня на домашньому паркеті вони зустрінуть Львівську політехніку. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.